<clears throat> Добрий день. Е, Хотів би по таке порозмовляти. Зараз іде вже весна і має зацвітати у нас сади. Я держу сад, ну, у мене невеликий, там двісті п'ятдесят дерев, е, абрикос. Всі двісті п'ятдесят абрикосів. І боротьба, це саме основне, е, з приморозками, обратні холода, і абрикос е, дуже часто вимерзає. <clears throat> Ну, дивіться, ось е, е, совхози, то есть коло мене є совхоз такий, що е, именно вирощують дерева, багато в них там гектарів. Вони там ті раніше роки, то вони палили солому, там якесь листя палили, е, боролися з обратними холодами. Ну, так як ми знаємо, зараз війна, і палити костри ночі — це вже буде диверсія, е, то боротися е, з обратними холодами методом диму е, ну, неможливо, просто неможливо в цьому році. Хоча і ефективність, е, я вам скажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Ці костри, цей дим. Е, По-перше, е, зміна вітру. Ви розпалили костер, вітер дув трошечки в северний, тут він зразу змінився на южний, і, і нічого воно толком е, костри ці нічого не дають. Десь такий піддивився я <clears throat> спосіб, розкажу вам. Е, Дивіться, е, якщо ось мороз, ви подивились е, прогноз, і буде мороз на цю ніч. Да? Обычно мороз е, весною він е, починається десь у другій, третій годині, в четвертій годині ранку, і е, длиться він десь до, там, до сьомої, до восьмої ранку, да, оцей проміжок. Значить, що я піддивився? Е, Берете обычный оприскуватель, яким ви оприскуєте дерева свої. Е, Є у мене такий з акумулятором, і в нього струя до чотирьох метрів, і він дуже гарно розпиляє. В оприскуватель набираєте обичну воду, обичну воду з-під крана, чи з ставка, чи з річки. І в момент цвітіння оприскуйте обичною водою е, именно квіти. Самі квіти, де цвіте абрикос, оці квіти обрискуйте. Не переживайте, мороз у вас там мінус один, мінус два, мінус три. е, Ви нічого не зробите вашим цим квітам. Е, Значить, лёд сразу же стає на цих квітах, е, вони замерза- замерзають, квіти во льдові становляться. І так як ми знаємо, що лёд, він самий кру- кращий е, е, бар'єр між морозом і квіткою. От так як, допустим, на річці лёд замерз, він має якусь там температуру мінус п'ять, мінус десять, мінус двадцять лёд, вода під льдом має температуру плюсову, плюс один, плюс два. То саме робить і лёд з квітами. Він, коли зверху намерзає на квіточці, то саму квіточку внутри він не пропускає мороз. Якщо є приморозок п'ять, шість, сім градусів морозу, то під льдом у квіточки мороз не, не, пропадає, не попадає туди, і там сохраняється плюсова температура. І тим самим ваша квіточка е, спасається від морозу.
вісім, дев'ять, десять утра підняло сонечко, ця водичка розтала, і ваша квітка, і ваш пестик оцей, він просто не замерз, а залишився живий. Дякую, кому сподобалось.